Доброго дня, ми із України. Два куми з Конотопа продовжують започаткований нами ж челендж Україна двадцять двадцять два.
Квіти від Збройних сил України. Ви думали, вас квітами отут зустрінуть, на блюдечку ключі від міст вам принесуть, що лавровий віночок вам на голову одінуть і з хлібом українці вас зустрічать прийдуть.
Ну, щодо квітів, то вони ще не розквітли. Але в нас квіти є на кшталт салюта. Такі квіти незамінні просто в битві. Це гіацинт, гвоздика, мста і рута.
Такі квіти вогнем вас щедро поливають, з систем артилерійських летять вони з усіх сторон. Але на землі українській вас щедро накривають акація, вільха, рапіра і піон.
Такі квіти – загибель ворожих всіх надій. Такі квіти презентують наші славні З С У. Це град, це берест, ураган, це смерч і буревій. Й супербукет, Нептун і точка У.
Такі квіти поливать зовсім не треба. Щоб їх вручити вам, старались ми за пекло. Ну а по поводу ключей от города і хліба, ласкаво просимо ми вас до себе в пекло.
Слава Збройним силам України!